Молитва на цей день. Ісус учням своїм сказав: майте віру Божу. Якщо Ісус сказав учням, що вони можуть мати віру Божу, це означає, що ми можемо її мати. Тому молитва на сьогодні. Давайте звернемося до Отця Небесного. Отче, я хочу говорити про віру так само, як говорив Ісус, коли Він був на землі. Навчи мене своїм словом, і через керівництво Святого Духа нехай моя віра зростає, щоб мої слова мали силу Божу зупиняти будь-яку проблему і перемагати кожного ворога в ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі. Амінь. Улюблені, в цьому дні нехай ваша віра перевертає горе вашій сім'ї, вашому житті. В ім'я Ісуса Христа. Нехай хвороби зціляються, нехай приходить процвітання, і нехай Божа віра зупиняє навіть війни. В ім'я Ісуса Христа я вас благословляю. І молитва на цей день. Мати віру Божу, говорити віру, як говорив Ісус, в силі і в славі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.